Один із входів у курортний парк Трускавця. Ранкове повітря тут напоєно надзвичайною свіжістю і чистотою. Тож відпочивальникам дихати тут дуже приємно і надзвичайно корисно, особливо мешканцям великих металургійних промислових регіонів. У парку знаходиться унікальне джерело мінеральної води Юзя, яке називають джерелом молодості і краси. Водичка в цьому джерелі дуже наповнена гліцерином та багатьма іншими мінералами, мікроелементами. За це й отримало воно свою назву. Адже водичка не приймається внутрішньо, але дуже й дуже корисна для шкіри. Існує декілька версій, декілька легенд щодо назви цього джерела. За однією легендою, у передгір'ї Карпат колись жила дівчина на ім'я Юзя. Вона не відзначалася вродою і тому була сором'язливою, вела такий відлюдькуватий спосіб життя, часто усамітнювалася в лісі, де пасла худобу, а ранками вмивалася у лісовому озерці. Коли одного разу вона повернулася додому, її ніхто не впізнав, тому що вона перетворилася на справжню красуню. Звичайно, люди зацікавилися таким перетворенням Юзі, знайшли те джерельце, в якому вона вмивалася, і почали використовувати його для того, щоб повернути свою красу. А саме озерце назвали Юзею. Інша легенда розповідає про столяра Іштвана, який мав красуню дружину на ім'я Сюзанну. Для того, щоб утримувати молоду дружину, йому доводилося часто їздити у поїздки на заробітки. А під час його відсутності Сюзанна не надто скромний спосіб життя вела. І, повернувшись одного разу додому, Іштван побачив свою красуню дружину в оточенні молодих залицяльників. Вона весело проводила час у розвагах. Дуже засмутився і засумував Іштван і розгнівався на свою дружину, тому залишив її і пішов у ліс. В лісі він побачив мавку на ім'я Юзя. Пішов за нею, але Юзя злякалася і почала тікати від Іштвана. Чоловік, намагаючись наздогнати красуню, Оступився і впав у глибоку вирву. Юзя ж, побачивши, що вона стала причиною такого горя, повернулася і гірко заплакала над Іштваном. І сталося диво. Іштван ожив, але разом із життям до нього також повернулася молодість і краса. Молоді люди закохалися один в одного і стали жити дуже щасливо. Тим часом Сюзанна через роки постаріла, стала немічною, і їй захотілося повернути все назад, повернути свого чоловіка. Вона відправилася в ліс шукати Іштвана. Та коли побачила його щасливого, закоханого, вона підійшла до нього, але Іштван навіть не впізнав свою колишню дружину. Тоді Сюзанна вирішила помститися йому і підіслала отруйну гадюку. Іштван помер, а Юзя, дуже засмучена втратою коханого, навіть відмовилася від свого безсмертя, адже вона була мавкою, вона була безсмертною. І тепер вона віддає своє безсмертя Сюзанні, а сама помирає поруч із Іштваном. Говорять, що на місці смерті двох закоханих і утворилися ці джерела. Сюзанна ж дуже часто приходить до цього джерела, і зараз, за розповідями, відпочивальники розповідають, що іноді можна побачити тут тінь старої жінки, яка приходить до джерельця в надії повернути собі молодість і красу, але чудодійні сили цієї води не діють на мстиву Сюзанну. А от усім іншим відпочивальникам вони дуже корисні. Тож сюди щоранку, та й не тільки зранку, а протягом всього дня іде дуже багато людей, місцевих жителів, відпочивальників, для того, щоб умитися, набратися сили і краси. Ось ми підходимо до цього джерела, воно розташоване дещо внизу, в дуже зеленій місцевості, в дуже прекрасному місці курортного парку.
Ось це джерело. До нього ведуть декілька сходів. До речі, ці сходи ще кілька років назад були трішечки в такому неприглядному вигляді. Зараз вони відремонтовані, мають доволі красивий вигляд і є безпечними. Крім того, внизу розташована скульптура дівчини Юзі, а поруч джерельце із чистою водою.